Шановний дорогий український народе, шановний пане Голово, шановні колеги! <clears throat> Сьогодні ми дуже багато говоримо про боротьбу з корупцією. З державного бюджету витрачаються сотні мільйонів гривень. Колосальні суми допомоги на це витрачаються західними партнерами. шістсот мільйонів гривень пішло на створення НАЗК. Один сайт, база електронних декларацій коштував два з половиною мільйона гривень із залученням програми розвитку О О Н. Але ті скандали, які вирують зараз навколо НАЗК, складають враження, що все було зроблено даремно. Друга хвиля подачі е-декларацій за всіма законами драматургії перевершила першу. Жодної роботи над помилками керівництвом агенції не зроблено. Це повна безвідповідальність і навіть халатність, адже під ризиком кримінальної відповідальності опинилися сотні тисяч громадян, які працюють на державній службі. Депутатська група "Воля народу" закликає всі парламентські фракції і групи підтримати нашу ініціативу і проголосувати за введення незалежного аудиту НАЗК за прикладом аудиту НАБУ. Законопроект вже зареєстровано в парламенті. Актуальність цього аудиту зашкалює настільки, що навіть голова НАЗК підтримала нашу пропозицію і згодна на міжнародний аудит. Вчора з'явилась публічна інформація, що на такому родючому ґрунті уряд запропонував у своєму плані пріоритетних дій запровадити загальне декларування доходів фізичних осіб до кінця цього року. В Кабміні вважають, що це дозволить запровадити інструмент детінізації економіки та протидії розмивання податкової бази. Але ж не після такої дискредитації е-декларування з боку НАЗК. Ми не можемо навести лад із сотнями тисяч декларацій. Ви можете собі тільки уявити, який подарунок пропонується під, під ялинку. На секунду, це тридцять п'ять мільйонів документів. Ми твердо переконані, що ідея з загальним декларуванням доходів пересічних громадян не на часі. Навіть більше, вона шкідлива для повного аудиту нинішньої роботи НАЗК та нормалізації її функціонування. Це просто доведе до колосальної точки кипіння. Ми вимагаємо від уряду почути нас і відмовитись від такої ініціативи. Із нинішніми цінами і комунальними тарифами, які не відповідають рівню доходів, народ доведений до повного зубожіння. І це не зупиняє окремих чиновників, наприклад, вводити нові побори у вигляді абонплат на газ. Колеги, досить випробувати суспільство на міцність. Ми так дограємо, що по всій країні люди вийдуть на площі і майдани, винесуть і коаліцію, і опозицію, і уряд, і всіх, бо немає більше відчайдушних народних, чим народні протести, коли люди доведені до межі виживання, до відчаю. Що стосується ен ка ер е ка пе, я дуже радий за пана Вовка, який ходить на фракцію Бе Пе Пе і дослухається до їх думки. Я хочу спитати, коли пан Вовк дослухається до думки українського народу і до парламентаріїв. Вчора не одна фракція заявила про те, що ми хочемо заслухати Вовка в парламенті і нарешті задати йому питання, звідки береться структура тих тарифів і звідки беруться ті закони, які доводять простого українця,
тридцять секунд, будь ласка.
які доводять простого українця до жебрацтва. Дякую за увагу.